Друзі, в нашому етері Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови. Пане Тарасе, вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ну і вітаємо всіх українців з днем народження Кобзаря Тараса Шевченка. Це йдеться про 210-ту річницю з його дня народження. І ось є такий проєкт, всеукраїнський проєкт збору книжок «Вільні читають українською». Можете нам докладніше розповісти про цей проєкт?
Я не так давно був на Херсонщині, і всі ми прекрасно знаємо, що близько двох сотень бібліотек на півдні і на сході зруйновані ракетними обстрілами. І це стосується бібліотечних фондів на деокупованих територіях, які фактично були спалені російськими окупантами. До річниці Тараса Шевченка ми започаткували разом із Міністерством освіти проєктом «Єдині», Асоціацію мовних курсів, отаких у нас 500, збір української літератури для бібліотек, які відновлюються на деокупованих територіях. Це і слово Тараса Шевченка, це і підручники з історії, сучасна література, словом, усе те, що необхідно для культурно-гуманітарного імунітету. Це не означає, що ми зупиняємося в питаннях надання необхідної допомоги тим громадам, які розробляють або імплементують мовні програми. Ми активно розвиваємо мережу мовних курсів, чітко контролюємо суворе дотримання мовного закону і робимо все для того, щоб української було більше. Натомість хочу сказати, що декілька тижнів тому ми започаткували мовні курси і для Збройних сил України, тому ми не зупиняємося і вважаю, що українська мова – це наш імунітет, це наш бронежилет нації, як кажуть сучасні українські письменники.
Пан Тарасе, ну і ще одна цікава така ініціатива. Стартували ви про це також, пишете в інтерв'ю в виданні ЛБ. Дуже коротко, у нас залишається там пару хвилин. 1 березня, я вже сказав, інформаційна кампанія «Місяць культурної дипломатії України в Вікіпедії». Можете ви нам про це також розповісти?
Ця акція далеко не нова. Ще 10 років тому я, працюючи головою Миколаївської обласної ради, активно підтримав ініціативу стосовно написання і редагування статей у Вікіпедії української мови. Але хочу сказати, вже будучи уповноваженим, ми зробили десятки матеріалів, які стосуються мововбивства, які стосуються фактів лінгвоциду на тимчасово окупованих територіях, стосовно української мови, її історії, сучасності і все інше, що з цим пов'язано. До речі, зараз трансляція відбувається з Ужгорода. Тут, біля пам'ятника Тарасу Шевченку, зібралися військові, діячі культури, мистецтва, і буквально за годину відбудеться вручення Шевченківської премії, де, вочевидь, відзначатимуть і учасників бойових дій, Вони ж письменники. Тому сподіваюся, що це ювілейний для України і для всього світу час. Це не тільки нагадування про нетлінну поезію Тараса Шевченка, але й про нашу боротьбу. Борімося і переможемо.
Ми собі поборемо. Дякуємо дуже, пане Тарасе, за включення. Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови, був з нами з нагоди дня народження Кобзаря. Дякуємо, друзі. Добігла кінця перша година нашого етеру і урочисто передаю слово Анастасії Міщенко і програмі «Репортер».